Стоматологія з любов'ю. Так назвали захід його організатори. Благодійний фонд «Майбутнє без болю» свою діяльність розпочав 2 роки тому. За цей час провели десятки акцій, основна мета яких – навчально-профілактична лікувальна робота з вихованцями дитсадочків, учнями шкіл, дитячих будинків. Цьогоріч реалії життя окреслили новий напрям благодійності – стоматологічна допомога бійцям АТО.
Наші партнери, партнери благодійного фонду «Майбутнє без болю», практично всі долучилися до допомоги цим бійцям у здійсненні безкоштовної стоматологічної допомоги.
Концерт за участю танцювального колективу «Болеро», вокальних ансамблів «Зоряна мрія» та Вінницького кооперативного інституту, дітей-партнерів фонду «Майбутнє без болю» став гарним подарунком усім присутнім. Кошти від продажу квитків – це маленький внесок кожного у благородну місію підтримки бійців, які воюють на сході України. Можливість продемонструвати свою небайдужість до долі країни, вважають організатори.
Ми робимо все для того, щоб розбудити оцю громадську позицію, що держава починається з мене.
Такої ж думки викладачі і студенти Вінницького кооперативного інституту. На лікування військових зібрали кошти в сумі 1500 гривень.
Такий складний час для нашої країни ніхто не може залишатися осторонь, і наш навчальний заклад завжди приймає участь і постійно підтримує різні благодійні акції, заходи.
До участі в концерті студенти долучилися як до серйозної роботи, адже глядачі – це ті, хто не пошкодував часу і коштів, тим самим висловивши свою громадянську позицію.
Тяжело сейчас там быть, и любая помощь будет очень кстати. Поэтому я очень рада, что я сюда пришла, и я надеюсь, что я хоть чем-то помогу.
Глядачі в залі захопливо сприймали кожен творчий номер, а міні-вистава лікувально-повчального змісту щодо збереження здоров'я своїх зубів запам'яталась усім. Охочі мали змогу придбати творчі доробки та солодощі. Кожен куплений смаколик – це своєрідна допомога бійцям АТО, які воюють на Сході. Благодійність без кордонів, стверджують вінничани. Складний воєнний час, який переживає держава сьогодні, для багатьох українців став етапом переосмислення своєї громадянської позиції. Вінницькі стоматологи об'єдналися навколо ідеї допомоги захисникам вітчизни, гідно підтвердивши лікарську клятву Гіппократа. Діна Гандзюк, Олександр Цехмістер спеціально для телевізійних новин Вінниччини.